Зараз саме час відкласти маргариту та сонцезахисний крем ненадовго і подумати про посадку на осінь. Хоча є безліч овочів, які можна посадити, щоб продовжувати збирати урожай до глибокої осені, і навіть отримати частину врожаю ранньою весною, це не змінить того факту, що взимку сад виглядає сумним. Всі яскраві фарби квітів, зелень, газони, все це зникає, і навколо стає дуже сумно. Один із способів боротьби з цим – декоративні рослини для осені. Я говорю про те, що варто посадити багато капусти і калі, які ви навіть не збираєтеся їсти. А саме-декоративну капусту і кале, які, швидше за все, ви бачили в клумбах біля офісних будівель і не звертали на них особливої уваги. Я теж так думав, поки не спробував сам. Пару років тому, втомившись від того, як виглядав мій двір взимку, я вирішив заповнити простір рослинами, які переживуть холод. І був вражений, наскільки різноманітними і яскравими можуть бути декоративні капуста і кале. Я посадив розсаду в ті ж горщики, де влітку росли тюльпани і петунії, і розставив їх уздовж доріжок у дворі. Вони не тільки радували око, але й залучали птахів, а мій двір перетворився навіть в найхолодніші місяці, витримуючи сніг, дощ і мороз. Але найдивовижніше – це різноманітність сортів, які зараз доступні. З їх допомогою можна створити справжню палітру кольорів в своєму саду. Декоративна кале Pigeon Peak, Red and Purple F1. Декоративна кале Nagoya Rose, White and Red F1. Декоративна кале Flat Leaf Collection F1. Декоративна кале Glamour Red F1. Декоративна кале Crane Feather Keg F1. Декоративна кале Cut Flower Collection. Декоративна капуста Osaka Series. Але попереджаю, двір, повний капустяних, це магніт для слимаків і равликів. Обов'язково обробіть ділянку засобом від слимаків, таким як слагу, щоб захистити рослини.